Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, з нами на зв'язку. Пане Олександре, дякую, що знайшли оперативно час увімкнутися в наш ефір та кажемо вам слава Україні.
Героям слава, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, про що сьогоднішні удари, наскільки серйозних вони завдають, завдають шкоди серйозної нашій українській енергетиці і як нам з цієї ситуації виходити, як відновлювати ці ресурси?
Удари знов по генерації, удари по тепловій генерації, по тим станціям, які спалюють вугілля, щоб виробляти електрику. Я не скажу, що сьогодні був Армагеддон, але пошкодження є, і в тій ситуації, де ми зараз, будь-які пошкодження болючі. Це треба розуміти. Тому, ну, на жаль, неприємні, неприємні ефекти наявні. Що стосується, що власне робити, я вважаю, що зараз немає іншого шляху, як бізнесу і муніципальним структурам максимально включатися в інсталяцію потужностей, які забезпечили б їх самих, перш за все. І я вже бачу по кількості комунікацій з бізнесом щодо проєктів встановлення газопоршневої генерації і е, обговорень з приводу газотурбінної, що бізнес вже це розуміє. Бо обмеження зараз вже є насправді, але вони торкаються не населення, а бізнесу. І бізнес вже шукає шляхи, яким чином е, убезпечити себе від відключень, особливо ті бізнеси, для яких відключення, ну, практично вбиває виробничий процес. Тому е, іншого виходу немає. Зараз тільки встановлення власної розподіленої децентралізованої генерації. Перш за все, це газова генерація, тобто там, де спалюються гази, виробляється електрика, газопоршневі установки і газотурбіни.
Скажіть, будь ласка, що ми можемо говорити про, тому що, ну так, доволі обережно, дехто з експертів говорить, куди потрапляє на Стрийщині у газову інфраструктуру, дехто обережніше говорить. Що ми можемо говорити саме про цей об'єкт, адже ми розуміємо, що по Стрийщині саме кінжалами вже гатять, ну там зараз кілька кінжалів відправляють у цю газову інфраструктуру, але загалом таких е, е, обстрілів е, цієї інфраструктури, ну, вже не один, не два. І мені здається, вже понад і три рази атакувався один і той самий об'єкт. Що, що ви можете розповісти про це?
Ну, безумовно, безумовно, більш того, я під один з цих обстрілів там потрапив, тому дуже добре знаю, як це виглядає. А, ви знаєте, це неприємно, але це не загроза наразі.
І е, да, вони будуть витрачати багато ракет і звітувати, як вони відлякують європейських трейдерів від зберігання газу в українських сховищах. І да, вони певні невеликі пошкодження, непринципові пошкодження наносять, але ну, що таке газове сховище? Це фактично е, на глибині півтора, два, два з половиною кілометра було родовище, воно вичерпалося, його загерметизували і туди закачують і викачують газ. Саме сховище пошкодити технічно, ну, нема в людства засобів на півтора кілометри е, щось е, в глибині щось пошкодити. Тому саме сховище пошкодити не вийде. Вони намагаються пошкодити хоча б зовнішню інфраструктуру, яка, ну давайте я так скажу загально, непогано захищена. Пошкодження є, були, давайте будемо об'єктивні, але це не такі пошкодження, які не можна відновити і які були б там критичними в якомусь чи регіональному, чи національному масштабі. Тому е, витрати ракет абсолютно тут, ну, чесно, не дають їм того ефекту, який би вони хотіли.
Ну, власне, ваші слова підтверджують те, що вони використовують найдорожчі свої ракети, використовують їх масованими ударами. Мені здається, що так, як по газосховищу у Стрию, кінжалами росіяни за весь час повномасштабного вторгнення взагалі по жодному з об'єктів отак в одне місце не били.
Ні. І, і, є один об'єкт, це Кременчуцький ен пе зе. Туди б'ють раз, і другий, і третій, і п'ятий, приблизно з такою ж настирливістю. Е, не буду коментувати результати.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, ну такий, е, ніколи не думав, що таке питання буду задавати, що ви були під час одного з ударів по газосховищу на Стрийщині. Як ви там опинилися і що, і що відбувалося? Що ви можете розповісти про це?
Ну, дивіться, я не дуже буду коментувати, чому і як я там опинився, тим не менш, дивіться, люди готові, люди знають, як реагувати, є необхідні сховища для персоналу і дуже, ну, я не можу уявити собі сильно краще, як приготуватися до таких ударів. Тому е, нема паніки, немає істерики, є розуміння, як діяти, і є розуміння, що робити в разі тих чи інших пошкоджень. Тому е, всі ці удари, да, вони неприємні, да, вони нервують і е, раз за разом намагаються вони, я не дуже розумію, якщо чесно, в що саме вони намагаються потрапити, бо розліт досить великий е, е, в результаті їх атак. Але е, я не бачу там критичної точки і я не бачу там паніки, істерики чи е, страху в тих людей, які відповідають за те, щоб там все працювало.
Ми дуже часто, ну, напевно, в першу чергу від західних медіа чуємо про те, що е, росіянам до снаги покласти українську енергетичну систему, е, занурити нас у дев'ятнадцяте століття, коли ані тепла, ані світла, ані зв'язку, ані інтернету. Хоча ми вже пережили першу зиму повномасштабного вторгнення, коли е, справді були критичні моменти, коли справді цілі райони великих міст були без світла, без адекватного інтернет-зв'язку. Зараз ситуація, попри активізацію російських ударів по енергетичній інфраструктурі, е, ну, ще далеко не така, як е, попередньої зими, не цієї, що минула, а попередньої, перед нею. Як ви оціните взагалі ресурсність української енергосистеми, якщо її протиставляти ресурсами російських ударів?
Ви знаєте, ну це ж змагання. Вони б'ють, ми адаптуємось і відновлюємось. Вони змінюють стратегію, ми знову адаптуємось і відновлюємось. На мою думку, наразі ми краще. Тобто ми швидше реагуємо, ми краще розуміємо, що робити, і можемо прорахувати власні наступні кроки та, власне, і передбачити певну частину їх наступних кроків. Тому е, просто зараз перед нами стоїть дуже важливе завдання – це децентралізувати власну генерацію, е, убезпечити міста через розміщення відносно невеликих е, оперативних е, генеруючих потужностей у всіх ключових великих містах. А в нас насправді двадцять п'ять міст, в яких живе двісті тисяч і більше українців. От всі ці міста треба забезпечити е, окремою генерацією, і тоді ця стратегія на атаки на генеруючі потужності фактично буде зведена на нівець. А, інша справа, що це виклик, і це непросто, але ну, ми йдемо вже по цьому шляху і нема тому альтернативи. І я абсолютно певен, що це буде зроблено. І в результаті ми зведемо абсолютно на нівець всі ці намагання е, з, якось виключити енергосистему України, зробити в нас там якийсь Армагеддон. Армагеддону не буде. Ми знаємо, що робити, ми, енергетики, знаємо, що робити, як робити, як попередити, і працюємо над тим в щоденному режимі. Е, чи є резерви покращити? Да, є, і це те, про що я кажу. Бізнес має думати про себе, муніципальні компанії мають думати про себе. Не можете зробити щось велике, зробіть щось невелике. Не можете купити собі потрібні сорок мегаватт, купіть собі п'ять мегаватт, які ви можете купити, і це вже убезпечить певною мірою ваш бізнес і знизить навантаження на загальну мережу. Це зараз має стати таким національним проектом – децентралізація генерації, наблизити генерацію до бізнесу, наблизити генерацію до міст, наблизити генерацію до критичної інфраструктури, до постачання води, до, до насосів каналізації, до теплових станцій. І це мають бути десятки і сотні невеликих генеруючих потужностей, які таким чином, ну, реально зведуть на нівець всі ці удари.
Ну, це, по суті, знаєте, як я хочу таку зразу аналогія е, проводиться. Якщо у нас буде така е, генерація абсолютно незалежна енергетики від підприємства до підприємства, від людини до людини, ну це ж відбудеться те саме, що з, наш, з, з чим росіяни вже, я думаю, зрозуміли, де вони отримали фіаско, що вони не зможуть захопити українців ментально, а по суті ми маємо таку саму зробити історію з нашою енергетикою, коли вони ну, просто будуть зрозуміють, що ніякої практичної користі від їхніх ударів, крім тероризму, не існує.
Ну, якщо чесно, то ж вони хочуть і тероризм мати масштабним, так, щоб там сказати, що от все, Україна без світла, Україна без тепла, а цього результату в них не буде ні за яких умов. Якщо в нас в умовному Харкові буде тридцять об'єктів по два-три мегавати, то як би вони не старалися, залишити Харків без тепла і електрики в них не вийде. Да, там будуть якісь там перерви, будуть якісь перебої, але завжди буде і тепло, і електрика, там, нехай навіть через годину. А вони то хочуть максимальний результат, вони то борються за те, щоб в нас взагалі ні інтернет не працював, дійсно, ви правильно сказали, ні там світла не було. Цього не буде, це абсолютно однозначно. І яким чином протистояти цим атакам, ми і зараз розуміємо, а коли буде розбудована ця система децентралізованої генерації, то ну, ми просто зведемо сенс всіх цих атак на нуль.